Сьогодні ми продовжуємо роботу з нашим натюрмортом. Я трішки більш детально промалювала квіти, бо вирішила, що це буде так зручніше. І взагалі перемалювала натюрморт, зробила його ще раз, бо з першого разу мені він не дуже сподобався. Мені захотілося намалювати краще квіти, трішки виделки підправити. І я намалювала знову малюнок простим олівцем і намалювала квіти вже більш ретельно, щоб було видно, як передавати їх об'єм, видно було чітко їх контури. І я рекомендую також звернути увагу і промалювати їх більш старанно, щоб все ж таки було простіше відтворити букет. І тепер я прибираю зайвий олівець на квітах за допомогою, можна клячки, можна гумки. І потім буду працювати вже тушшю. Ось я прибрала зайвий олівець на частині букету і тепер поступово починаю працювати над квітами. Є таке правило в туші, що краще починати з верхнього лівого кута, щоб потім не розмазати те, що нижче і справа знаходиться. То я розпочну з цієї квітки, яка тут розташована. Ось. І зараз покажу, що вона. Дивіться, розпочинаю і зубчики роблю малесенькі, крихітні, бо тоді квітка буде виглядати більш природно. Ось поступово додаю ще пелюсточки. Нагадую, що головна ідея роботи, що тут все використано за допомогою лінії і дуже-дуже небагато буде штриховки. І продовжую далі відтворювати нашу першу квітку.